Серед питань, які були визначені для обговорення на засіданні робочої групи з охорони довкілля, найцікавішими для громади міста, певне, були ті, що стосувалися чистоти повітря і води. Щодо забруднювачів повітря, то у Кривбасі їх вистачає. Проте більшість підприємств все ж сумлінно ставиться до виконання заходів із зменшення шкідливих викидів в атмосферу. Але є й такі, до яких у екологів є цілком обґрунтовані претензії.
Одним із підприємств забруднювачів в нашому місті є підприємство «Хайдельбергцемент». Відповідно до заходів програми передбачені заходи щодо будівництва та заміни газочисного обладнання, які підприємством на, на теперішній час не виконуються. Тому підприємство запрошено на це засідання і виконком Криворізької міської ради має наміри ініціювати проведення перевірок Державної екологічної інспекції у Дніпропетровській області щодо впливу виробничої діяльності підприємства «Хайдельбергцемент» на стан атмосферного повітря міста.
У відповідь на зауваження представниця згаданого підприємства повідомила присутніх про заходи, які застосовуються на цементному виробництві з метою зменшення забруднення. Серед них і запланована модернізація існуючих очисних установок, і заміна фільтрів на барабанах та цементному млині. Існує ймовірність того, що частина обладнання буде виведена з експлуатації через спад виробництва. Наступне обговорюване питання, яке теж є цікавим для містян, стосувалося водойм міста і, зокрема, Старої Саксагані.
Заходами нашої екологічної програми, яка реалізується у нашому місті, передбачені заходи по розчистці водойм та річок нашого міста, їх гідрологічного відновлення та санітарного стану, а також оздоровлення річок та водойм. В рамках виконання цих заходів в дві тисячі дванадцятому році була виконана розчистка русла річки Стара Саксагань в Центральному міському районі. Довжина робіт склала майже п'ять кілометрів.
Задля того, аби Стара Саксагань знову стала повноводною, був створений проект поповнення її водою з Карачунівського водосховища. Для цього необхідно прокласти восьмикілометровий водогін. Проект реалізується з дві тисячі тринадцятого року. На сьогодні прокладена майже половина водогону. Розпорядником і замовником цих робіт є Державне обласне управління водного господарства. Гроші на них виділяє обласний фонд охорони навколишнього природного середовища, оскільки Саксагань є річкою загальнодержавного значення.